Як саме мені діяти? Запитаєте ви. Я не інженер, не політик. Я не вмію проводити дегазацію. Яка від мене може бути користь? І це на перший погляд цілком логічне запитання. Але саме тут ховається глибока омана, яку ми, як суспільство, зобов'язані подолати. Користь від кожної людини величезна, бо саме завдяки вашому голосу, вашій увазі, вашій участі, ті, хто справді приймає рішення, ті, хто може ініціювати запуск процесу дегазації, ті, від кого залежить доля мільйонів, можуть почути, можуть наважитись на це. Ми чудово розуміємо, що Сибірський регіон, про який йдеться, один із найбільш економічно значущих для Росії. Він контролюється потужними інтересами. Це територія, де будь-яке втручання у звичні схеми стає загрозою для встановленого балансу влади та капіталу. Тому цілком природно ця інформація зустрічає опір. І закономірно, певними силами робиться все, щоб вона у своєму чистому, фактичному, правдивому вигляді не потрапила на стіл до осіб, які приймають рішення.